Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Я взагалі не можу зрозуміти тих наших громадян, які дивляться, як росіяни коментують те, що відбувається у нас в країні.
Угу.
Свої справи російські, і вас це цікавить, та, будь ласка, дивіться собі на здоров'я. Але наші глядачі здебільшого цікавляться, як вони коментують події, які у нас відбуваються. І це мене, ну, м'яко кажучи, дивує. І дивує неприємно. Я розумію, що на українському телебаченні під назвою «Телемарафон» дивитись практично нема чого. Там є такий легендарний персонаж, який з кожним днем все менше і менше в кадр влізає, такий собі пан Буряченко. Я просто раді, готовий об заклад бити з глядачами. Під час включення, якщо цей персонаж тричі не згадає президента Зеленського, це буде порожній ефір просто. Так свого часу я вже не витримав, я прямо в прямому ефірі, на прямому каналі про цю позицію сказав, був такий завсігдатай опозиціонер Якубін, який мав 100% завдання під час ефіру тричі згадати Юрія Бойченка. Бойка, вибачте, Рії. І я тоді йому прямо в ефірі сказав: слухай, ну годі вже відпрацьовувати. Ти можеш щось від себе говорити? Чи от тільки, ну вийди на початку програми тричі скажи Юрій Бойко, Юрій Бойко, Юрій Бойко. А далі вже тоді, ну, сам про щось, свої якісь думки висловлюй. Це саме відбувається і зараз на марафоні. І, відповідно, люди починають шукати альтернативи джерела інформації. І я не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що українських можновладців Зріє ідея, думки різні зріють. Їм дуже не подобається активність великої кількості опозиції в сегменті Ютубу. І вони поки що не можуть зрозуміти, що з цим робити, як з цим робити. А популярність так званих позитивних блогерів, вона в рази менша, ніж перегляди тих програм, в яких критикують чинну владу, бо в переважній більшості критикують за конкретні справи, а не так просто, як любить Сережа Лещенко розповідати, що не можна прикривати марафон, бо це ж зруйнує весь інформаційний простір воюючій країні. І це каже Хвойда, яка ще нещодавно вважалася професійним журналістом, яка не знає. Їй цій Хвойді невідомо, що таке свобода слова. Да? Хотілося б мені, щоб ця Сережа Лещенко, щоб вона отаку тезу, наприклад, в Ізраїлі зараз висловила. Де б вона там опинилась, в якому пір'ї і в якому лайні її б там вивалили такими підходами. Це щодо тези, яку вони весь час просувають, що під час війни владу не критикують. Тому от, мені принаймні здається, що от чому такий вибух стався саме з ефіром Портнікова, я, між іншим, для мене було подивом. Я доволі часто в різних програмах приймаю участь з Віталієм. Приблизно за тиждень до того, так саме були на записі ефіру, але жодного разу, от за всі ці роки, жодного разу ні під час ефірів, ні за лаштунками ми з ним не обговорювали ці питання, які він так, я навіть не знаю, ну, так фахово препарував. Чому це викликало такий відгук в українському середовищі? Тому що величезна кількість людей душею, серцем це відчували, що ми не вони. Більш того, ми не хочемо бути ними. А нам у відповідь: а ваш товарищ Гоголь писал на русском, а ваш товарищ Шевченко дневники вел на русском, а Разумовский трахал императрицу и управлял всей империей. Ну, всі ці тези, набор, він дуже добре відомий, там їх цих тез десяток.
<coughs> Вибачте, всі науки діляться умовно на дві категорії. Є науки об'єктивні, є науки суб'єктивні. Ну, наприклад, математика – це об'єктивна наука. Незалежно від твоїх вподобань, 2 плюс 2 завжди буде 4. Називаються точні науки. Є науки суб'єктивні. Наприклад, література. Це наука, але вона абсолютно суб'єктивна. Так от, історія належить до суб'єктивних наук. Я не знаю, чи для наших глядачів це відкриття. Чим займається історія? Трактуванням фактів. Вона не заперечує, якщо це з претензією на об'єктивність. Вона не заперечує існування того чи іншого факту. А от трактувати цей факт тут же жодних обмежень. Як хочете, можемо масові репресії сталінських років трактувати як очистити країну від іностранних агентів та зрадників. А можемо, як небачувані в світі репресії власного народу. А можемо казати, що це Сталіна клеветали і не було взагалі таких репресій. Трактувати, а все це історія. Тому історія не належить до об'єктивних наук. І коли починаються оці підтасовка фактів, то, звісно річ, людина, яка, ну, по-перше, обізнана в цих питаннях, яка досконально вивчила ці питання, їй дуже легко оцих маніпуляторів викривати і ставити на місце. Дуже легко. Що, в принципі, Портніков продемонстрував. І саме тому, мені здається, і стався отой такий вибух, реально вибух в українському інформаційному середовищі, що вдалося нарешті комусь, ну так, зірки так склались, що хтось простою і доступною мовою прикладів конкретних пояснив українцям те, що вони душею і серцем відчували вже давно, що ми не русські є. І от Портнікову саме в цьому ефірі вдалося все простою доступною мовою пояснити. От з моєї точки зору це і викликало такий зорепад. Але От коли ми кажемо, що, мовляв, ми затащили в український інформпростір хороших русських, то я скажу, що в українському інформпросторі, я не буду робити антиреклами, я вчора почав дивитись, з моєї точки зору, ганебну програму, в якій два українці з відомими прізвищами, один з яких, здається, є керівником навіть інформаційного порталу, чи як правильно називається, інтернет-портал. І оцей дует починає ганьбити Портнікова, просуваючи тезу про єдиний народ. Це наші українці. І це не Шарій, не Арестович. Вони тут у нас, в Україні.
Мгм.
Ісландія я не дивився. Не знаю, що вони там напотякають. Та там, якщо чесно, ну кого там дивитись на Ісландії? Пісяючого прокурора Луганського, Сережу Іванова. Або фахового провокатора реального, фахового Петрова. Там просто не цікаво. А оці двоє, про яких я кажу, вони з претензією на інтелектуалів розглядали те, що відбулося в ефірі між Латиніною і Портніковим. Мовляв, Портніков відстоював, робив з України жертву. Ну, так що вистачає, на жаль, подібних персонажів далеко не тільки в Росії. У нас теж є. І ну, поки що вони, в тому числі і на території Росії, далеко не всі повтікали.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.